Сьогодні ми тут з вами зібралися для того, щоб обсудити та проголосувати за ті пропозиції, які були протягом місяця надіслані на нашу адресу мешканцями нашого району і міста в цілому. Це ті вулиці, топоніми, які були зв'язані тим чи іншим шляхом з Російською Федерацією. Я наголошую і хочу всіх попросити з розумінням віднестись к сьогоднішнім зборам, з повагою друг до друга, провести їх швидко, без сварок, в конструктивному діалозі. Я хочу передати своє слово своєму заместителю Юрію Леонідовичу Красножону, і з вашого дозволу я відлучусь по декілька другим питанням.
Сьогодні відбуваються громадські слухання щодо перейменування вулиць Валдайська, Горно-Алтайська, Кисловодська, Майкопська, Мурманська та Солікамська. Сьогодні у нашому зборах приймають участь сімдесят вісім членів громади, які мають право голосувати за перейменування вулиць. Тож починає обговорення, виноситься на назва вулиці Валдайська. Пропонуються наступні назви. Вулиця Південно-Бузька на честь Великої річки України, вулиця Гостомельська, Гостомель – місто Герой України, назва уславлює масовий героїзм та стійкість громадян під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. У кого є бажання виступити з даних пропозицій?
Гостомельська, там багато загинуло наших хлопців.
Якщо хочете, я вам даю слово, будь ласка.
Ні, дякую, я пропоную просто.
Добре, добре. Бажаючих немає? Ставимо на голосування. А, на голосування вноситься пропозиція щодо перейменування вулиці Валдайська, вулиця Південна-Бузька, нагадаю, та вулиця Гостомельська. Голосуємо по кожній пропозиції окремо. Хто за пропозицію перейменувати вулицю Валдайська на вулицю Південна-Бузька? Прошу голосувати. Хто за? Немає, да? Хто утримався? Немає. А, є одна, утримався. Тобто проти всі, крім того, хто утримався. Так? Лічильна комісія. Прошу оголосити результат. Так, є, да? Переходимо далі. Да?
сімдесят сім утрималось.
Шановна громада, переходимо а, до наступної пропозиції.
Ой, е, сімдесят сім проти. Один утримався.
Хто за те, щоб перейменувати вулицю Валдайська на вулицю Гостомельська? Хто за? Хто? Я бачу більшість. Тоді, хто проти? Хто проти?
Опускайте проти.
Нема. Є проти. Є? Утримався. Хто утримався? Піднімайте руку, хто утримався по, по Гостомельській. Ви один, так?
Утримали. Раз, два. Два. Добре, хто за?
То за
Всі остальні за. Так, прошу порахувати, проголосувати.
сімдесят шість чоловік за перейменування на Гостомельську.
Прошу голосити.
За сімдесят шість, а що?
Правильно, правильно.
А, вулиця Південнобузька за нуль, проти сімдесят сім, утримався один.
Так, далі.
А вулиця Гостомельська за сімдесят шість, проти нуль, утримались два.
Добре, дякую. Шановна громада, переходимо до розгляду перейменування вулиці Горно-Алтайська. Пропонується назва вулиця Гірська.
А Мурманська?
Нова назва підкреслює наявність території України гірських масивів Карпат та Криму. Вулиця Опільська, на честь Опілля, історичної землі на Поді... на Поділлі.
Ничего себе западная.
Чи є бажаючі виступити з цих пропозицій?
Поділля – це не західна, це центральна.
А ули, это, жители этой улицы проголосовали.
Это не наш город.
А, ну, зараз, зараз побачимо, як жителі цієї вулиці проголосують.
А ми ж не окрема держава, правда?
Добре.
Опіль. Держава не держава.
А, да, немає, да, ставимо, ставимо, став, ставимо на голосування. Хто за пропозицію перейменувати вулицю Горно-Алтайська на вулицю Гірська? Хто за? Рахуйте, будь ласка.
Ну, Упірська, та то, то лучше Опільська.
Хто проти?
Та давайте гірська вже.
Хто проти?
Да.
Інші утрималися, так зрозуміло?
Да. Потому что, сама ж понимаешь.
Порахуйте, будь ласка.
Я не голосувала. Я не голосувала. Не голосувала. Нема такої.
Так, шановні, давайте швидше. Все, математика проста.
Там Упірську переименовали.
два плюс два – п'ять. Оголосіть, будь ласка.
Може, Горний Алтай скоро і не буде Росією, да?
Оголосіть, будь ласка, результати. Порахуйте.
Так, за шість, проти дев'ять, утримались шістдесят два, один не голосував.
Добре, дякую. Переходимо до наступної пропозиції. Хто за перейменування вулицю Горно-Алтайську на вулицю Опільська?
Ні, це вже було.
Що Опільська?
Ми голосували Горно-Алтайську на Гірську тільки що. А зараз я ставлю на голосування, хто за перейменування вулиці Горно-Алтайська на вулицю Опільська. Хто за?
Хай буде Опільська.
Хто проти?
І я тоді, що Горно-Алтайська чи
Протокол один не голосував. Є?
На дітей.
Ще тримайте, ще тримайте.
Поднимите, кто против, и держите, пожалуйста.
Проти тримайте, будь ласка.
Бачите, начальство вибрали, да, вони вже голос повишають.
Вже голос повишають.
Да. Все, є, да? Останні отримались, так? Один не голосував. Прошу занести в протокол. А, будь ласка, оголосіть результати. От.
За вісім, проти сім, утримались шістдесят два, не голосував один.
Так, шановна громада, на голосування виносяться пропозиції щодо назви вулиця Кисловодська. Пропонуються наступні назви. Вулиця імені Миколи Бондаренка на честь старшого солдата, який загинув під час захисту територіальної цілісності та недоторканності України під час відбиття агресії Російської Федерації двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Зараз я всі, а потім надам слово. Добре? Вулиця Кобзарська на згадку про творчі традиції української культури. Вулиця Автомеханічна. Вулиця йде удовж гаражних комплексів автолюбителів, які складають її основну забудову. У кого є бажання виступити з цих пропозицій?
У мене?
Прошу.
У мене можна, так?
Да? Прошу, будь ласка.
Я від, маю слово від ініціативної групи, яка надала пропозицію перейменувати вулицю Кисловодську іменем Миколи Бондаренка. Хто такий Микола Бондаренко? Звичайний криворізький хлопець, який закінчив школу тридцять п'яту, ліцей «Імпульс», закінчив гірничий технікум, учився в Криворізькому національному університеті, але так і не зміг захиститися. Служив у Національній гвардії. В перший же день війни, яка триває зараз, він був призваний у Збройні сили і через два місяці загинув. Якби він залишився живим, завтра йому було б двадцять чотири роки. Він загинув у свої двадцять три роки. Всі, хто знає Колю, пам'ятають його і розказують про нього як про дуже світлу людину, у якої були дуже великі плани і на своє особисте життя, і на подальшу долю України. Однак це обірвала війна. Він простий солдат. І я вважаю саме великий сенс у тому, щоб назвати вулицю іменем простого солдата. Тому що шлях до перемоги, на жаль, Викладається життями рядових солдатів. І в той же час він герой. Герой не в тому розумінні, що йому дали це офіційне звання, а герой в народному розумінні. Ініціювала мати. Мати просить мешканців вулиці Кисловодської назвати іменем її сина вулицю. Вона присутня тут, Валентина Бондаренко. Разом з нею, разом з іншими людьми, які підтримують цю ідею, цю пропозицію, я пройшла всю Кисловодську, це сімдесят дворів, і переважна більшість мешканців цієї вулиці підписалися під цією пропозицією. Там більше сімдесяти підписів. Крім того, була зареєстрована петиція до Криворізької міської ради, також про перейменування Кисловодської на вулицю Миколи Бондаренка, і вона за лічені дні зібрала тисячу підписів усіх мешканців міста. Це говорить про те, що є суспільний запит і є запит у нашій громаді Криворізькій на те, щоб увічнювати цих людей, молодих, які віддали своє життя за мирне небо над нашими головами у назвах вулиць. І коли ми говоримо, скандуємо, що герої не вмирають, то коли мешканці вулиці будуть вказувати свою адресу, будуть називати своє місце проживання, то на десятиліття й десятиліття звучатиме це прізвище ім'я. І цей герой дійсно буде жити. Тому я закликаю всіх учасників цих слухань підтримати саме цю пропозицію.
У кого буде ще виступи? Дана пропозиція.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героя Миколи Бондаренка.
Шановна громада.
Це треба було зробити на початку.
Так, давайте ви от мені будете підказувати, коли мені це треба зробити. Шановна громада, у мене є пропозиція перед тим, як ми поставимо це питання на голосування, вшанувати ім'я Миколи Бондаренка та усіх, хто загинув під час російсько-української війни, хвилиною мовчання. Добре, дякую. Продовжуємо нашу, наші збори. Е, нагадаю, на голосування виноситься пропозиція щодо перейменування вулиці Кисловодська на вулиця імені Миколи Бондаренка, вулиця Кобзарська, вулиця Автомеханічна. Голосуємо по кожній пропозиції окремо. Хто за пропозицію перейменувати вулицю Кисловодська на вулицю Миколи Бондаренка, прошу голосувати. Хто за? Добре, більшість. А хто проти?
Одностайно. А, один.
Проти.
Один тихо. Ой, перепутав.
Утримався.
Все, одностайно.
Бюлетень. Якщо ви є бюлетень, голосуйте. Якщо немає, не голосуйте, будь ласка.
Все, одностайно. сімдесят вісім.
Ви за що голосуєте? Ви проти, так? Да? Добре. Утримався? Немає. Прошу порахувати та надати результат.
сімдесят сім за, один проти, утрималось нуль.
Добре, дякую. Переходимо до наступних пропозицій. Хто за пропозицію перейменувати вулиця Кисловодська на вулицю Кобзарська? Хто за? Немає. А, утримався?
Автора. Нема.
Немає.
Нулі.
Інші вважаємо проти, так?
Нулі, ну.
Добре, дякую. Прошу підрахувати та надати результат.
Ну, за нуль, проти сімдесят вісім, утрималось нуль.
Добре. Переходимо до голосування за наступну пропозицію перейменувати вулицю Кисловодська на вулицю Автомеханічна. Хто за?
Нема.
Немає. Утримався?
Нема.
Немає. Прошу підрахувати.
За нуль, проти сімдесят вісім, утрималось нуль.
Добре, дякую, шановна громада. Переходимо до розгляду перейменування вулиці Майкопська. Пропонується назва вулиця Хотинська на честь фортеці тринадцятого-шістнадцятого століття в місті Хотин сучасної Чернівецької області. А чи є бажаючі виступити з цього перейменування, цієї пропозиції? Немає, ставлю на голосування. А, хто за пропозицію перейменувати вулицю Майкопська на вулицю Хотинська? Хто за?
А один варіант? Ну да.
Да, один варіант.
А чого б не Коб... а чого б не Кобзарська, ма- наприклад?
А ну зараз, щас хвилину, щас хвилину, щось я не зрозумів.
Поднимите и держите, пожалуйста, поднимите. Одна пропозиція, одна, да.
Одна пропозиція, точно?
Ну так проголосували ж за Бондаренка, а назва то залишилась. Назва.
Да. Вулиця Хотинська. Порахували, хто за? Шановна громада, повторюю, хто за пропозицію перейменувати вулиця Кисловодська, Майкопська на вулицю Хотинська? Хто за? Хто проти?
п'ять, п'ять, два бюллетена, п'ять, п'ять.
Порахували проти, так? Да? Інші вважаємо як утримання, так? Да? Прошу порахувати та надати те саме, оголосіть результати.
п'ять.
За сім, проти п'ять, утрималось шістдесят три.
Добре. Переходимо до наступної вулиці. На голосування виноситься пропозиція щодо перейменування вулиці Мурманська. Пропонуються наступні назви. Вулиця Лівобережна. Географічна вулиця розташована уздовж лівого берегу, берегу річки Саксагань. Друга пропозиція. Вулиця імені Федора Губи. На честь запорізького козака Федора Губи, який мав зимівник у Балці Дубовій, про що згадано в книзі Дмитра Яворницького «Запоріжжя в залишках старовини і переказах народу». Федір Губа поставив кам'яний хрест на могилі своїх військових товаришів Кирила Мошенського, Михайла та Микифора Буція. Чи є бажаючі виступити з питання перейменування вулиці Мурманськ?
Є питання спитати, хто це оце ви- повидумував такі, да.
Повідомив, я вам назову. Я вам зараз назову.
Гірська, Кисловодська, яка разниця?
А, значить так, вулиця Мурманська.
Солдата.
Пропозиція Колесника Олега Ярославовича, вулиця Лівобережна. А, Мариничев Сергій Олександрович, а, вулиця імені Федора Губи. Тимчасова робоча група, яка створена у місті, а, вулиця імені Федора Губи.
А хто це такі?
Хто він такий? Я ж вам тільки що прочитав.
Да, хто вам? Ні, я спрашиваю, хто це такі, що придумали? Що дійсно солдат у нас немає?
Я ж вам, я ж вам сказав, Мариничев Сергій Олександрович, депутат е, районної нашої ради, він надав такі пропозиції.
Ага, з пустого порожнє перебивають.
Е, тимчасова робоча група також надала таку пропозицію. До тимчасової робочої групи входять е, історики, е, краєзнавці, науковці, лідери, е, зага... лідери общественного мнения, я російською вибачаюсь, та інші, там професіонали всього по своєму напрямку. Тому а, нема бажаючих виступити, да? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб перейменувати вулицю Мурманська на вулицю Лівобережна? Прошу голосувати. Хто за?
Одним голосуємо одним.
Хотинська? А, Лівобережна.
Лівобережна.
Порахували? А хто проти?
Це вже ми, ми.
Є. Є проти. Добре. Утримався.
Я не голосувала, як вони мене порахували.
Ну давайте, давайте не будемо.
Так, шановна, прошу, прошу оголосити результати.
За тридцять два, проти два, утрималось сорок чотири.
Добре, дякую. А, ставлю на пропозицію, а, хто за те, щоб перейменувати вулицю Мурманську на вулицю імені Федора Губи. Хто за? Хто проти Федора Губи? Один, два.
Одним голосуємо одним.
Нехай чоловік бере.
Ні, будь ласка, одним мандатом.
Так, це? Так, інші утрималися.
За три, проти три, утрималось сімдесят два.
Шановна громада, переходимо до розгляду перейменування вулиці Солікамська. Пропонується назва вулиці Бахмутська на честь міста України, де ведуться розробки кам'яної солі. Разом з іншими назвами такого типу формуватиме уявлення про адміністративно-територіальні одиниці України. Чи є бажаючі виступити з даної пропозиції? Прошу, будь ласка.
Угу.
Як ваше прізвище назовіть?
Владимир Ильич.
А, прізвище?
А фамілія?
Стемковський. Стемковський Володимир Вікторович.
Слава Україні!
Героям!
Стемковський.
Героям слава.
Люди добрі.
Стемковський.
При чому тут Бахмут до нашої вулиці? При чому тут соль? Вона спокон віку була робоча вулиця. Я прошу вас, не голосуйте за Бахмутовську, ви проголосуйте против. Вона должна бути робоча. І наша українська. Я вас, я вас прошу от імені вулиці.
Добре, дякую. Добре, дякую. У кого є бажання ще виступити?
Так робоче це російською мовою робоче.
Чого?
Переведіть на українську.
Чого російською мовою робоча?
Робітничий. Але ви не подали пропозицію.
Ви ходите на роботу.
Дуже, та я не робітнича.
Давайте наступний чин. Шановні, чи є хтось хоче бажання виступити?
Треба було подати.
Немає, ставлю на, ставлю на голосування. Хто за те, що перейменувати вулицю Солікамська на вулицю Бахмутська? Хто за? Хто утримався? Є, порахували утримався?
Тоже дев'ять.
Порахували? Вважаємо інші проти, так? Добре, дякую. Прошу надати результати голосування.
За два, проти шістдесят сім, утрималось дев'ять.
Добре, дякую, шановне зібрання. Так, це у нас все, так? А зараз мені потрібна одна хвилина. Ми підрахуємо а, голоси по окремому, а, на, по окремим пропозиціям і потім винесемо на затвердження підсумкові, а, підсумковий ну, акт наших проведення наших слухань. Добре?
А питання можна?
Да?
А у нас ще є на, на нашому, в сам нашому селищі є вулиця Московська.
Да. А чому її не перейменовують?
А тому що вулицю Московську ми будемо перейменовувати на завтрашніх слуханнях.
Знаєте, Горно-Алтайська може через років два і не буде в Росії, а от Москва останеться там, де вона стояла.
А може і перейменують її, що ви так?
Метеорит упаде.
Може і перейменують її.
Може, Москву
А де завтра?
Може новий Київ буде, чи як, якось так.
Поцікавтесь, де завтра будуть слухання, та й можете прийти і там голосувати.
Ну що ви прогнозували таке, і вона залишиться.
Питайте, де будуть слухання завтра.
Подивимося.
А де завтра слухання будуть?
А, а, напомніть, будь ласка, де завтра проходять слухання?
Де?
двісті вісімдесятий.
Підвір'я двісті вісімдесят.
Да, двісті вісімдесят.
Можете підходити і голосувати.
А де, яка це зупинка?
А це е, біля цього е, Миколи Світальського, бивша Коротченка. Миколи Світальського.
Б М В.
Копська, Мурманська, Солікамська. А, прошу затвердити остаточний перелік назв. Вулиця Валдайська, Гостомельська, вулиця Горно-Алтайська, не підтримана жодного, жодної пропозиції. А, вулиця Кисловодська імені Миколи Бондаренка. Вулиця Майковська не підтримане, не підтримано жодних з пропозицій. Вулиця Мурманська не підтримана жодних пропозицій. Та вулиця Солікамська не підтримана жодних пропозицій. Шановна громада, прошу голосувати. Хто за? Да, да, да. Прошу, рахуйте, будь ласка.
А вулиця